Нараду. Значить, в першу чергу я б хотів би всіх привітати в тому, що ми вже вплотну підійшли до не тільки концепції, а до й розібратися того, як ми будемо впроваджувати реформу медичної послуги в зв'язку з децентралізацією і наближення цієї послуги до людини. Я хочу привітати саме тут тих людей, які безпосередньо приймають участь в реформуванні, і наше Міністерство регіонального розвитку, Міністерство охорони здоров'я, також наших голів об'єднаних територіальних громад, головних лікарів, представників обласних держадміністрацій, керівників департаментів, які безпосередньо будуть займатися впровадженням цієї системи. Але головне, що б я хотів наголосити, на сьогоднішній день реформа децентралізації, вона пов'язана не тільки з тим, щоб передати повноваження, гроші, дати можливість забезпечити освітню послугу, медичну послугу, а надати нову якість. І саме от в цьому ми повинні сьогодні розібратися, що саме, як реформа децентралізації, пропонує нашим громадянам безпосередньо на місцях, починаючи від первинної послуги, вторинної і третинної, що саме в їх житті зміниться і яким саме чином об'єднані територіальні громади, їх керівництво буде, так сказати, виконувати ті сьогодні практично завдання, які ставлять сьогодні держава перед нашим таким першим базовим рівнем виконання цих програм. Тому я думаю, що в нас, крім медичної послуги, є ще багато напрямків. Це і освітня послуга, і соціальний захист, і культура, і спорт, і практично те, що пов'язано з пожежними частинами, пожежним захистом, поліцейськими станціями, які зараз вже почали створюватись на території об'єднаних територіальних громад. Це і співпраця з пенсійними фондами, це співпраця із правоохоронними органами, мається на увазі, тому що реформування йде не тільки по об'єднаним територіальним громадам, а йде... Я вибачаюсь, можна трошки тихіше? Е, йде практичне реформування всіх територіальних органів. І нам потрібно зараз буде от за цей місяць практично показати, як на території конкретної області буде надаватися та чи інша послуга. Чому? Тому що міжрайонні прокуратури створюються, так, пенсійні фонди зараз укрупнюються, потім соціальне управління соціального захисту починають працювати. Є, так сказати, рівень освітньої послуги, медичної послуги. І от крок за кроком ми будемо проходити кожну послугу для того, щоб наше безпосередньо голови об'єднаних територіальних громад розуміли, як ця система буде працювати. Сьогодні я б хотів би представити Олександра Мерабовича в ролі вже людини, яка проводила, да, першу концепцію. Далі ми не зупиняємося, Ми чекаємо на нового очільника Міністерства охорони здоров'я, але я дякую Олександру Мерабовичу за те, що він долучається і далі в співпраці працювати. Є сьогодні заступник міністра охорони здоров'я, який буде доповідати. І головне, я б хотів би, щоб не тільки доповідало Міністерство охорони здоров'я, а щоб ми безпосередньо від тих людей, які працюють на місцях, починаючи від голів об'єднаних територіальних громад, директорів департаментів або адміністрації, головних лікарів, які також повинні дати зворотній зв'язок, яким чином саме буде впроваджена ця реформа, щоб ми обговорили, остаточно затвердили цю концепцію, і після цього ми вже рухались по напрямку впровадження цієї реформи. Тому ще раз дякую за співпрацю і хотів би надати слово Олександру Мерабовичу Квіташвілі. Будь ласка.